Людина має розуміти фундаментальні принципи свого існування. Людина має чітко знати відповідь, чому вона на, тут, на цій планеті знаходиться, чому вона народилася на світ, яка в неї основна ціль, ціль життя, тобто її сенс життя, в чому полягає.
А це реально,
Дуже багато людей не знають взагалі відповіді на це запитання або знають хибну відповідь. Вони роблять, наприклад, сенсом свої сім'ї, там, роботу, все те, що диявол може забрати у нас отако, як він це зробив у, у Іова, біблійного героя. Не просто так же книга Йова у нас залишена в Святому Письмі. Це нагадування нам про те, що навіть якщо ти надуспішніша людина, лукавий може забрати в тебе все, і навіть здоров'я, і воно теж не може бути твоїм сенсом життя. Тобто це вкрай важливіша, важлива річ, фундаментальна, твій сенс життя, і він має бути таким, щоб ніхто не міг у вас його забрати. Тобто це така, це такий девіз. От, наприклад, сенс життя – робити те, що хоче Бог, або робити добро, або залишати добрі сліди на цій планеті. Це дієслово з незавершеною дією, так? Тобто в тебе завжди є можливість робити добро, завжди є можливість залишати добрі сліди. В тебе є завжди можливість розвиватися для якоїсь цілі. Так? В тебе завжди є можливість слухати або довіряти Богові так, щоб він коригував твоє життя.
а можна знайти сенс життя без відносин з Богом? Ну, сенс життя – заробити багато грошей і передати дітям, щоб вони жили щасливо, або досягнути успіху в своїй професії і так далі.
Угу.
От.
Угу. Ну, да, от тут, тут, тут я можу сказати так, що ні в якому разі це не можна робити сенсом життя. Це може бути, це можуть бути цілі життя. Стати успішним лікарем, там, фахівцем своєї галузі. Це може гроші також, там, або статок, або певний там бізнес може бути ціллю. І це вже трошки інша історія, це не фундаментальна річ, це надбудова над сенсом. Ти завжди маєш розуміти, для чого це тобі. Для чого? Тому що це речі, які дуже ризиковані. Дуже ризиковані. Ви, ви не можете дати гарантію самі собі, що ви сьогодні в кому не впадете. От у мене три дні тому співробітниця впала в кому. От, слава Богу, вчора по молитвах вона вийшла з коми. Але важка була кома, і це було практично майже на рівному місці. От. Е, тому, якщо ти не можеш гарантувати навіть своє життя, то як ти можеш гарантувати собі статок, бізнес і так далі? Та, ти маєш ціль, і ти її до неї йдеш, досягаєш її, і це вже ціль, але це не сенс. Цілі – це те, що обмежено, це що в часі і так далі.
Тому що мудрий Соломон каже, та, людина, я бачив таку суєту, марноту на землі, що я заробляв, заробляв, а дісталося це непутьовій дитині. І що? І, як то кажуть, і що, що воно йому дало? Тобто, і ти нещасний насправді залишаєшся. Тому друга фундаментальна річ, так само, як і сенс життя, це розуміння щастя. Щастя – це дуже маніпулятивне слово в нашій сучасності. Щастя – це більше не про почуття, це більше про розуміння того, що то, як ти живеш, є вірним. Те, як ти живеш, є спокоєм душі, тобто воно тобі не заважає. Третя фундаментальна річ – це перспектива, куди ми дивимося. Тому що якщо моя перспектива – це смерть і, і цвинтар, якщо моє життя – це дорога від пологового будинку до цвинтаря, це дуже нецікава історія. Ну, тоді можеш вести себе як хочеш, бо все одно все помремо. Хороші, погані, там, злодії чи праведники. От. А наша перспектива дивиться за горизонт смерті. Тому у нас зовсім інша перспектива. Наша перспектива – це вічне життя, і наша навіть це реальність. І вона дає тобі спокій, ти перестаєш боятися смерті. А це вже мінус п'ятдесят відсотків всіх психічних хвороб. От. А і четверта фундаментальна річ – це ресурси. Це маленькі такі цеглинки, з яких викладається наше щоденне щастя. Це контрастний душ, там, це прогулянка та сама, це молитва, це спів, чи там почитати, це, це зробити те, що в принципі тобі завжди доступне, або маєш завжди. І це є ресурси. Це те, що тебе якби живить, надихає. Але дуже часто люди живляться там цілями, роботою або стосунками з людьми. Стосунки з людьми є ненадійним ресурсом, він не може бути первинним ресурсом. Це вторинний ресурс, ти вкладаєшся в них, да, і якби витрат-, отримуєш зворотній зв'язок, але самі по собі ресурси мають бути простими, простими речами, те, що тобі Бог дає. І от це розуміння фундаментального, сенс, щастя, ресурси, перспектива – це є п'ятий принцип, який можна гарантувати, що буде давати людині захист від того, щоб стати на чергу до психіатра.